Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті ми з вами займемося графікою. Для цього нам необхідний аркуш паперу, графітний олівець, гумка та тонкий маркер маркуванням 0,1 для кінцевого результату промальовки. Отже, пропоную сьогодні намалювати чудову квітку, витончену і графічну. Компонуємо її так, щоб величина квітки була, як от зараз олівець. Тут починалася, закінчувалася і не виходила за краї. Сама головка квітки у нас буде знаходитись тут. Далі буде стебло і два листки. Починаємо з того, що в центрі ставимо крапку і від цієї крапки малюємо в одну сторону завиток і в другу сторону завиток. Далі промальовуємо пелюстки всередину і від цієї пелюстки промальовуємо ще. Після цього робимо з цієї завитушку пелюсточки. Далі між ними теж домальовуємо пелюстки. І перша частина передня перед нами є. Далі між цими двома промальовуємо ось такі кульки, ніби зігнуті пелюстки сюди. Далі зверху. Так, менші. Поки промальовуємо самі лінії. Так. Тепер з тих ліній, отут всередині ми теж робимо кружечками серединки, ніби дрібні пелюсточки там всередині. Тепер завертаємо кожну пелюсточку. Так. Пелюсточки тоненькі, у нас виходить хризантема. Так. І тепер від цієї точки, де у нас чіпляється саме стебло, донизу ми теж будемо малювати пелюстки. Так, так.
Ось. Тепер оці всі пелюстки нам треба з цих гачечків зробити пелюстки. Так, на краю з потовщення і до місця, де прикріплюються, вони стають тоншими. Так. От. Дивимося, де ми можемо ще домалювати. Тепер від цієї частини донизу малюємо стебло. І від стебла в одну сторону, і в другу листочки. Листочок починається не від самої стебла, трошки далі відступаємо, так, і такою рваною лінією промальовуємо самі листки. Тепер промальовуємо прожилки. Так. От, дивимося, виправляємо, де нам треба підправити. І сам малюнок олівцем у нас готовий. Після цього нам олівець не потрібно, ми відкладаємо. Тепер, для того, щоб перейти роботу в графіку, нам треба лінії зробити ледь помітними. Для цього ми беремо гумку і в одному напрямку, притримуючи папір, витираємо так лінії. Коли ви попередньо малювали так, як я, малюємо легенько. Я малюю олівцем тісніше, для того, щоб вам було видно сам малюнок. Але коли ви малюєте для себе, можете малювати ескіз олівцем ледь помітним. Так, тепер весь бруд знімаємо з аркуша, так, і малюнок майже непомітний. Тепер беремо маркер і акуратно, нікуди не поспішаючи, легкою лінією, не обводячи просто, а легенько де-не-де пропускаючи лінію. От. Робимо такі нечіткі рівні, а як в живої, ніби світло тінь падаюча від кожної пелюсточки. От тут можна не кружечки, а такі зробити пелюстки нерівномірні. Так.
І промальовуємо ми з вами таким чином всі пелюстки, які були намальовані олівцем. Так. Коли ми з вами цю роботу завершимо, у нас буде обведено весь малюнок маркером. Ми обов'язково дотремо всі, коли маркер підсохне, сама фарба, витерти всі лінії, які залишилися після олівця. Всі відразу ми не могли з вами витерти, адже нам треба <clears throat> мати ескіз, по якому ми зараз з вами працюємо. Але ви розумієте, що нам малюнок самого олівця не потрібен, і ми його будемо коригувати. Так, пелюстки є, тепер дивимося, де нам легенько можна, такими ледь-ледь торкаючись, промалювати тіні. Так само ось тут всерединці такою лінією пропрацьовуємо легенько додатковими лініями по пелюстках тіні. Так, щоб наш малюнок більш видавався до природнього. Так. Так. От, квіточка у нас майже готова. Тепер переходимо до стебла. Ви бачите, що я такими дуже тонкими лініями, переривчастими, не треба тиснути. От. Тому що графіка це не обвести, а навіть лінію передати світлотінь та легкість малюнка. Так, і Таким чином, легенько-легенько, де треба нам десь от черешок, де виросла, робимо трошки тіні, ледь-ледь. От. Так. О. Ось таким чином у нас з вами вже намальована квітка, передані тіні, і розуміємо, що всі лінії, які у нас були попередньо олівцем, ми маємо витерти повністю. Не лише трошки підтерти, а повністю забираємо лінії олівцем. І у нас виходить малюнок тільки, ну, або тушшю, або будь-яким графічним матеріалом. В нашому випадку ми взяли маркер. Так. Беремо маркер такий, щоб він потім не розмазувався. І зараз забираємо повністю всі непотрібні лінії. Так, і у нас з вами графічний малюнок хризантеми. Творіть, і нехай всі матеріали, які приносять вам задоволення, будуть у вас під рукою. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.